Доброго дня, мої інвестори, мої студенти. Вітаю вас. Вітаю вас на нашому наступному занятті, яке присвячене ще одному виду інвестицій, інвестицій в дорогоцінні метали. А саме сьогодні ми поговоримо про 7 варіантів інвестування в золото. Я думаю, що ви чули неодноразово, що можна інвестувати в золото, але, напевно, окрім варіанту купити злиток або купити якусь собі прикрасу золоту, ви, напевно, більше не стикалися, так, з якимись варіантами. Можливо, хтось, можливо, я помиляюся, звичайно, але в більшості випадків мої клієнти чують тільки про це. Я би сьогодні хотіла розвінчити міф, що інвестиції в золото – це дуже складно і дорого, тому підготувала для вас 7 варіантів, щоб ви подивилися взагалі, як це можливо. І в кінці нашого заняття я вам дам інформацію, як можна за $1 або за $10 інвестувати в золото, але дивіться, чи вам взагалі це потрібно і чи цього потребує ваш інвестиційний портфель. Чому зараз актуальні інвестиції в золото і за останніми даними дуже багато великих компаній скупляють саме золото? Що може свідчити, знову ж таки, про якусь, знову ж таки, фінансову кризу, яка до нас гряде або нас вже скоро чекає. І так, в принципі, в такий буремний час живемо, але, в принципі, мусимо готуватися до всього. І тим більше мусимо орієнтуватися, де наші гроші можуть працювати надійно, стабільно і щоб ми не були в мінусі, як то кажуть. Тому, дорогі мої, ціна на золото на сьогоднішній день є найбільша і вона побила свою історичну норму. Зараз за унцію хочуть 2000, по-моєму, 44 долара за одну унцію. Відразу вам хочу уточнити, що таке унція в золоті, щоб ви теж собі записали, що одна унція – це є 28 грам. Щоб ви собі розуміли, що це таке, бо це є важливо. Отож, давайте, поїхали, так, щоб не затягувати час. І перший варіант – це є злитки. Тобто, так як ми бачимо деколи в фільмах, як там банки грабують і ще щось, то це переважно показують в злитках. Я думаю, що якщо ви звертали увагу десь, як будучи в банку, в відділенні банків, якщо це якісь там, так, такі більше відділення, в них можуть бути вітрини з такими маленькими золотом, такими маленькими злиточками, можливо, ну, ще є наступні, так, у нас варіанти, я буду про них сьогодні розказувати, монетки різні і так далі. Ось, тому злитки бувають різні, вони можуть бути і кілограмові, можуть бути і менші, і чим більший злиток, так щоб ви теж собі орієнтувалися, тим дешевший в ньому грам золота.
Так, щоб ви собі розуміли, чим менше злиток, тим дорожче в ньому золото. Це собі теж запам'ятайте. Давайте про плюси і мінуси саме цього виду інвестицій, саме вкладання грошей в злитки золота. Злитки бувають, по-перше, різної ваги, різного розміру, про це вже я вам сказала, вам не обов'язково купляти кілограм золота, ви можете купити менші такі, так, злитки. Ви отримаєте дорогоцінний метал, який збереже цінність на всі часи. Тобто він, по суті, ви вкладаєте в золото, в саму частинку, так, золота, не обробленого, не переробленого в якийсь виріб і так далі. Суто в цінний метал. Чому золото завжди буде актуально? Тому що воно не піддається обробці, воно ніколи не тьмяніє, воно взагалі не змінюється з часом. Так? Чому золото це є найнадійніший, так, цінний матеріал і завжди він є в попиті. Я, до речі, недавно дивилася фільм «Пришельці із будущего» з Жаном Рено. Говорю на російській мові назву, бо дивилась на російській мові. Ось, і там якраз була серія про те, що Жан Рено, не пам'ятаю, як він був названий в фільмі, так, головний герой цього фільму, коли він попадає в майбутнє, він каже своїм внукам, що я маю дуже великі, так, заощадження в цінних металах, вони знаходяться в мене в замку. І вони, коли попадають в цей замок якби в теперішньому часі, так, він дістає таку невеличку коробочку і каже: ось мій скарб. І цю коробочку відкривають, і там олово. Так? Олово колись, там якісь 16 чи 15 століття, воно було дуже цінне, але на даний момент, так, ми самі розуміємо, скільки коштує олово, і воно взагалі не настільки цінне, як було колись. Так? Тому, друзі, золото завжди є цінне. Я вам просто провела паралель між металами, які колись були цінні, так, а золото воно завжди в ціні, неважливо, яке сьогодні століття і так далі. Тому ви платите за сам метал, а не за його обробку, так, і відсутність витрат при володінні. Давайте що ж у нас з мінусів? Мінусів у нас є трошки більше. По-перше, коли ви купляєте злиток, ви мусите пам'ятати, що всі документи мають бути, тобто підтвердження угоди, сертифікат заводу-виробника, вартість придбання, тобто чек оплати і так далі. Тобто всі папірчики, які вам дають при покупці цього злитку, неважливо, який він кілограмовий чи менше, ви мусите зберігати.
Друге, дорогоцінний злиток треба десь зберігати. Ну, вдома ясно, що ви цього робити не будете, так? Якщо ви вирішите зберігати в банківській скриньці, за це треба доплачувати. Дивлячись, в якому банку, щоб ви теж це знали, за це треба доплачувати. Чим більше злиток по вазі, тим дешевше в ньому грам золота. Про це я вже теж вам сказала, повторю ще раз. Четверте, придбання коштовних металів не несе в собі податкових наслідків, тому що об'єктом оподаткування є позитивна різниця між ціною продажу і придбання, що визначається результатами року. Але якщо позитивна різниця є, то вона включається до складу щорічного оподаткування і оподатковується за ставкою 15%. Тобто, коли ви його захочете продати, так, то відповідно або володіти ним, маєте теж розуміти, в чому, так, що є оподаткування. І п'яте, при викупі золота банки проводять експертизу. Чи золото не пошкоджене, чим самим знижують ціну, якщо виявляють подряпини чи пошкодження. Тобто мусите розуміти, що ваше золото має бути, так, маєте пилинки з нього здувати, але ні в якому разі не пошкоджувати, бо відповідно ціна на нього буде нижча, так, тому що банки або комерційні банки, або Держбанк, так, коли його викупляє, він дивиться на його стан. І що я ще вам хочу сказати, що купляти золото, якщо ви надумаєте так злитки, бажано купляти в Центральному банку, Державному банку України, тому що комерційні банки теж на цьому заробляють. Це був перший варіант інвестицій в золото. Давайте подивимося, який в нас є наступний. Це у нас є інвестиційні монети. Хочу вам сказати, що я маю такі монети, я маю срібні, я маю срібло і золото, і вважаю, що це теж дуже класний так, момент, який мав би бути у вас. Монетки, вони завжди є класні, їх можна подарувати, їх можна так, їх легше зберігати, але давайте по порядку. Вони завжди є цінні, особливо якщо вони якогось обмеженого тиражу. Тобто, якщо ви не можете собі дозволити купити злиток золота, то зверніть увагу на монети. Давайте, що ж плюси і мінуси. Отож, плюси. Ви можете легко обрати золоту або срібну монету, тобто є і срібло, і золото. Я зараз більше розказую про золото, тому що воно найцінніше, так, з металів, але ви мусите розуміти для себе, що це може бути і срібло, так. Відповідно, срібло трохи дешевше в ціні. Так, можете обрати монетку, так, різної вартості, є монети там, позолочена, наприклад, монета, є срібна монета, теж якби залежить від того, скільки ви можете на це все виділити коштів. Друге, монети можуть стати хорошим подарунком. Його переважно монети все-таки купляють для того, щоб комусь подарувати в якості презента або подарунку.
А також вони компактні і зручні в зберіганні, щоправда, подбати про їхню безпеку теж потрібно. Я не кажу нести в якусь так скриньку в банк, але майте на увазі, що це теж коштовна річ. Що у нас з мінусів? НБУ встановлює вартість монети з націнкою від 3 до 20% від чистої вартості товару. Комерційні банки додають до цього свою комісію. Теж мусите розуміти, що, відповідно, якщо ви хочете купити монетку, дивіться на ціни цих монет в різних банках, так, порівняйте хоча б собі. Комерційні банки викуповують монети з дисконтом аж до 30% від ціни. Уважно вивчайте умови різних банків, про що я вже, в принципі, і сказала. Третє. Монети необхідно дуже акуратно зберігати, так само, як і злитки золота, будь-які дефекти знижують їхню вартість. Четверте. Заробити можна за допомогою пам'ятних монет з дорогоцінних металів, які мають попит у колекціонерів. Наприклад, я свою монету купляла більше ніж 10 років назад. Першу монетку мені колись подарувала мама, а потім я зрозуміла, що це теж непогана інвестиція і маю колекційну, не колекційні, вони просто обмежені в тиражі були, і вважаю, що через пару років вони будуть набагато цінніші. П'яте. Потрібно мати знання і розбиратися у монетах, щоб правильно інвестувати в них кошти. Я рекомендую дивитися на тираж. Тобто, чим менше випущено цих монет, тим більше вони будуть коштувати в майбутньому, якщо ви, звичайно, не плануєте їх через рік, наприклад, продати. Поїхали далі. Третє. Депозит в золоті чи металевий рахунок, так як називають. Хочу вам відразу сказати, що в Україні колись були такі металеві рахунки, зараз на даний момент ними в Україні користуватися не можна, але я думаю, що з часом знову ж таки повернуться ці металеві рахунки, тому що вони є, в принципі, дуже легкі в користуванні, так, і не знаю, чесно кажучи, чому їх відмінили в Україні. Ну, напевно, тому що комусь було невигідно сильно. Отож, що це таке? Рахунок можна відкрити на будь-яку суму та прив'язати його до будь-якого дорогоцінного металу. Тобто ви просто рахунок відкриваєте, якби ніби віртуально купляючи золото, але це ваш рахунок в грошах. Друге, ви можете купувати та продавати віртуальні грами дорогоцінного металу банку в будь-якій кількості, в будь-який час і отримувати прибуток за рахунок коливання цін. Тобто, грубо кажучи, ви ніби купляєте золото, але ви не думаєте, де його зберігати, так? Щоб його ніхто не вкрав і так далі. Тобто забираєте ці от ризики, так, на які деколи треба купляти страхівку.
Тому якби це плюси. Мінуси: металеві рахунки не підпадають під систему страхування вкладів від фонду гарантування вкладів. У випадку фінансових проблем у банку ви не отримаєте компенсацію. То розумієте, так? Якщо ми відкриваємо якийсь депозит або валютний рахунок, ми можемо розраховувати на фонд гарантування вкладів, якщо банк десь там, да, захлопнувся, або пішов з ринку, або збанкрутував, або ще щось. У випадку металевих рахунків на це не можна розраховувати. Друге, на даний час банки не пропонують відкриття депозитів по золоті, це я маю на увазі в Україні. Це був третій варіант. Четвертий – це покупка ювелірних прикрас. Це взагалі було завжди дуже модно. І якщо колись там бабусі, дідусі, мами, тато, вони вкладали гроші в ювелірні вироби, але, можливо, не до кінця розуміли, що на цьому не сильно заробиш, так, і зараз поговоримо про плюси і мінуси, але на даний момент в Україні це є одним з найпопулярніших методів, куди люди вкладають гроші. Хоча це не настільки прибутково, якщо дивитися на це з меркантильної сторони в плані того, що потім ці вироби, наприклад, продавати. Отож, плюси і мінуси. Або резюме, як я підсумувала просто дуже коротко, чесно кажучи, про цей вид інвестицій, так названих. Бо для мене це не є інвестиції, тому що, купляючи прикрасу, ви ніколи на цьому не заробите, так, ви платите, тому що прикраси коштують у 2-3 рази більше, ніж реальна вага металу в них. Тому що ви ще платите за обробку, за виріб і так далі. А в скупці, коли ви хочете, наприклад, продати, так, ці або розрахуватися, маючи якісь вироби золоті, або срібні, або ще там, да, біле золото, якщо там називають у нас в народі, то в ломбарді або в скупі, або якісь перекупщики купляють цей виріб набагато дешевше. Тобто можете розраховувати на половину вартості або навіть на третину. Тому мусите розуміти, що інвестиціями я сама особисто не можу це назвати, хіба собі для свого користування, щоб так мати якісь прикраси на собі. Ось, ну, але, як то кажуть, в важкі часи можна <laughs> і цим так апелювати. Поїхали далі. П'яте. Тепер підходимо до найцікавішого, до тих варіантів, де ми можемо дійсно інвестувати з любої суми. Отож, п'яте. Акції золотодобувних компаній. Всі ж ми розуміємо, так, що є компанії дуже великі, які видобувають золото, і можна на цьому ще теж заробляти. На фондовому ринку якраз ми можемо купувати акції золотодобувних компаній. Перепрошую, не можу відразу так з одним махом сказати це слово золотодобувних компаній та інших суміжних компаній, наприклад, ETF, так, Gold Miners, або якщо коротко назва цього ETF фонду, GDX складається з акцій найбільш видобувних компаній в світі. Інші ETF складаються з акцій більш дрібних компаній, які знаходяться на ранніх стадіях цього розвитку. Так, я думаю, ви розумієте, у нас ще не було заняття по акціях, по фондовому ринку, але я вас вже до цього готую. Тобто можете собі занотувати, коли ми будемо вивчати вже більш докладніше фондовий ринок, я вам буду показувати, де вибирати собі якісь акції або ETF, що це таке, ви будете знати вже те, на що вам треба звернути увагу, якщо ви, наприклад, хочете знати, скільки коштує так, одна акція ETF GDX. Так, це є великий ETF якраз компанії, які видобувають золото. І насправді інвестиції в акції, в ETF є дуже зручні в плані того, що вам не треба мати дуже велику суму. Тому зверніть на це увагу і запам'ятайте. Це є акції компаній, які так видобувають золото для світу. Шосте. Біржові фонди, розраховані на інвестиції у фізичні золоті злитки. Наприклад, SPDR Gold Trust, GLD називається теж, є найбільшим з цих ETF. Кожна з його акцій становить близько 0,1 унції золота. Також варто звернути увагу на інший фонд Gold Mine Shares, так, SPDR. Собі теж можете це занотувати або просто потім переглядати, на що звертати увагу. Тобто, грубо кажучи, маєте один пай, одну акцію, яка включає в себе так, ціну на золоті злитки. І це теж дуже класно. І сьоме, це є токенізоване золото. Друзі мої, ну, ми переступаємо вже якусь нову еру, в принципі, так, в плані інвестицій в золото, тому що новина, яка сколихнула весь світ в кінці березня, це десь 27 чи 28 березня, буквально там, да, пару тижнів назад, була новина, що найбільший банк у Європі почав торгувати токенізованим золотом.
Банк, який є найбільшим за капіталізацією в Європі, випустив токен на базі золота. Наразі актив доступний тільки для мешканців Гонконгу, але я думаю, що це тільки початок, і насправді скоро це буде доступно і для нас. Що це таке? Це взагалі нова технологія. Технологія діє на основі блокчейну. Ось, наприклад, вам, щоб купити злиток золота, розказую так простою людською мовою. Наприклад, золотий злиток коштує 10 тисяч доларів, так? Ви ж не кожен має 10 тисяч доларів, щоб купити золотий злиток, правда? Тому його дроблять на такі от токени. І кожен токен, якщо, наприклад, 10 тисяч, один злиток має 10 тисяч токенів. І один токен коштує, наприклад, 1 долар. Ви ж собі можете дозволити купити вкласти 1 долар в золото, правда? Можете. Ось так само, як в акції. Так, не треба мати 10 тисяч доларів, щоб купити один пай ETF або одну акцію. Насправді це не настільки все проблематично, так? Треба просто в цьому розбиратися. Тому, якщо хочете один купити токен золота, ви платите 1 долар, так, купляєте за 1 долар, і потім на коливанні ціни на золото ви заробляєте, тому що один токен може коштувати сьогодні 1 долар, а завтра може коштувати 10 доларів, так, і ви на цьому заробляєте, не маючи, знову ж таки, злитків, монет, <laughs> виробів або якогось депозиту в рахунку, так, і так далі. Тому, друзі, що ми маємо? Ми маємо 7 варіантів інвестицій в золото. Давайте 6, тому що вироби я не вважаю такими інвестиціями великими. Це як просто для себе я вважаю. 6 варіантів, які ми можемо інвестувати в золото. На даний момент я пропоную своїм клієнтам, звичайно, акції, так, якщо ми маємо акції на фондовому ринку, то мати щось з надійних інвестицій в цінні метали, і це якраз є акції ETF, якого собі клієнт вибирає, наскільки має грошей і так далі. Тому рекомендую звернути увагу, тому що золото – це завжди стабільна валюта, так, і воно росте, навіть якщо воно падає, воно не падає настільки, що потім ви внесете великі втрати. Ось, до всього треба підходити розумно, але вважаю, що в кожному портфелі мала би бути хоча б акція, так, компаній, які видобувають золото в світі. Тому, друзі, запишіть собі, перегляньте це заняття ще раз, подивіться, скільки у вас є золотих виробів, <laughs> так, на що ж вас там наштовхнуло це заняття, на які роздуми.
Можливо, саме головне, щоб ви подумали, чи хотіли би ви мати взагалі в себе в інвестпортфелі такі інвестиції, як золото або цінні метали. Тому бажаю вам всім успіху, дякую вам за увагу і запрошую на наступні заняття. Все, бережіть себе і свої гроші.